22 травня у міському парку культури та відпочинку відбулась прес-конференція. Її організувала заступник гендиректора ТОВ «Парк культури та відпочинку» Олена Кухарчук. За її словами, мета зустрічі з представниками бердичівських ЗМІ – заспокоїти бердичівлян після недільного інциденту на атракціоні «Ромашка», коли за технічних причин він різко опустився вниз. Олена Олександрівна запевнила, що ситуація знаходиться під контролем, жодної аварії на каруселі не трапилось. На зустрічі були присутні і відпочиваючі на «Ромашці» в той час. Вони запевнили журналістів, що жодних серйозних пошкоджень в результаті інциденту не отримали.
Мы с ребенком пошли его покатать сюда в парк, погулять с ним. Всей семьей, значит, бабушка, дедушка и дочка с мужем. Ну, так просто получилось, что мы, последний наш был аттракцион «Ромашка», мы сели. Ну, получилось так, что стрела немножечко присела. Ну, конечно, мы перепугались. Но ничего смертельного не получилось. Просто испугом отделались. Новый такой аттракцион. Ну, железо есть железо, я считаю. Ничего страшного не получилось.
Олена Кухарчук повідомила, що незважаючи на те, що «Ромашка» пройшла усі технічні випробування, атракціон перевірять знову, на цей раз разом з веселими гірками.